Всім привіт! Вітаю вас на каналі CarCheck. І сьогодні у нас на огляді, не повірите, не черговий ВАГ. Сьогодні Mercedes. Перший раз на каналі. Це у нас GLC першого покоління, машина рестайлінгова. Сама модель випускається з 2016 року і прийшла вона на зміну моделі GLK. Наш автомобіль 2019 року, це якраз перший рік, коли пішли рестайлінгові моделі. І цей автомобіль ми придбали для нашого клієнта, який замовив у нас послугу авто з Європи. Давайте поговоримо про це авто детальніше. Цей автомобіль з 2-літровим оновленим дизельним двигуном, автоматичною 9-ступінчатою коробкою передач та повним приводом. Пробіг тут всього 120 тисяч кілометрів. І дуже крута комплектація, про яку ми з вами поговоримо трошки згодом. А зараз я хотів би спочатку обговорити загалом про технічну сторону цієї моделі. Як і всі сучасні автомобілі, цей побудований на модульній платформі. Це MRA, мерседесовська платформа, яка розрахована на продольне розташування двигуна та задній або повний привід. З рестайлінгом ці автомобілі отримали не тільки нову зовнішність, а й глобально змінилася лінійка силових агрегатів, які ставились на ці автомобілі. В рестайлі цей автомобіль отримав 2-літровий дизель декількох модифікацій від 163 кінських сил, як в нашому випадку, до 245. Також був 2-літровий бензиновий двигун декількох модифікацій та 4-літровий бензиновий двигун для версії 63 AMG. В дорестайлі лінійка силових агрегатів була представлена дещо ширше. Дизельні двигуни були об'ємом 2,2 та 3 літри. Бензинові двигуни були трьох різних об'ємів: це 2-літровий двигун, 3-літровий двигун та як в рестайлі для версії 63 AMG встановлювався 4-літровий бензиновий двигун. По коробці передач тут безальтернативно йшов 9-ступінчатий гідротрансформатор 9G-Tronic, це мерседесовська коробка. Привід тут бував або задній, або повний привід 4Motion. Блять, 4Motion. 4MATIC. Твою мать, бля, оце наговорив. Та повний привід 4MATIC. Якщо говорити саме про наш автомобіль, як я вже сказав, він обладнаний 2-літровим дизельним двигуном на 163 кінські сили. Це двигун з маркуванням ОМ654. З загальновідомих проблем цього двигуна більшість пов'язана просто з якістю пального. Також є проблема, що стукають рокера, але цей двигун конкретно на цьому автомобілі працює добре. При правильній експлуатації впевнений, що якихось особливих проблем не буде і він буде їздити довго, як всі мерседесовські дизеля.
Дуже подобається мені, як високо відкривається капот в Мерседесі. Зручно буде потім той надійний двигун витягувати, якщо що. О! Що в нас далі?
Ти мене питаєш?
Але якщо говорити серйозно і відкинути жарти про можливість широко відкритий капот, то якихось таких суперглобальних проблем з цими двигунами не було. То, що нам трапляється на дорестайлі, дуже часто вилітає клапан регулювання тиску масла. Він зроблений специфічним чином, там дріт в масляній ванні болтається, він просто перегниває і помилки є там фактично через одну машину переважно. І в принципі, так як пише Mercedes, цю помилку можна ігнорувати, бо клапан понижає тиск масла, а не повишає його, тобто у вас двигун працює завжди на високому тиску масла і масляного голодання не буде. Є теорія, що він може заклинити на низькому тиску масла, але я, в принципі, якихось таких реальних випадків не зустрічав. Але буває всяке, тому тут вже треба дивитись, кожен сам для себе завжди приймає рішення. Тепер давайте вже поговоримо нарешті про ціну та комплектацію цього автомобіля. Продублюю інформацію про автомобіль. Це 2019 рік, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач на повному приводі, пробіг всього 120 тисяч кілометрів. І цей автомобіль обійшовся клієнту всього там в районі 36-37 тисяч доларів. При тому, що перша ціна на auto ria рестайлінгової моделі 46 тисяч. Це просто нереально класно ми його купили. Клієнт купив за хороші гроші дійсно хороший автомобіль. Тому, якщо вас будуть цікавити автомобілі з Європи під замовлення, ви можете звертатись до нас в компанію. Ми також зможемо купити вам хороший автомобіль. Крім послуг по доставці автомобілів з Європи, ми також надаємо послуги з автопідбору, тобто це перевірки автомобілів перед покупкою та підбори автомобілів на замовлення по вашим параметрам в Україні. Тобто ми з вами підписуємо договір, ви кажете, який автомобіль ви хочете отримати, і ми вже повністю займаємось цим пошуком, включно з перевірками на СТО. Кого будуть цікавити наші послуги, всі наші контакти я залишу в описі до відео. Давайте нарешті розберемо комплектацію цього автомобіля. Ззаду у нас йдуть LED-ліхтарі, є парктронік 360 градусів, який бачить перешкоди не тільки спереду та ззаду, він бачить перешкоди з боків. Автомобіль обладнаний електроприводом кришки багажника, є камера заднього огляду, повний хром-пакет, це рейлінги і оці молдинги вздовж лінії скління. У нас ідуть дзеркала з автоматичним затемненням, автоскладанням, також є асистент мертвих зон, є камери асистентів на лобовому склі, є асистент запобігання зіткненням, є асистент утримання в смузі, є проекція на лобове скло, як я вже сказав, парктронік 360 градусів та передня LED-оптика.
Сижу так, ніби знімаю тройку BMW. Хто дивився відео, той зрозуміє. Якщо говорити про колісні диски, автомобіль йде з 18 колісними дисками та на звичайній пружинній підвісці. Були версії, які йшли з пневмопідвіскою. Все решта цікаве по комплектації цього автомобіля знаходиться в салоні, тож давайте подивимось, що там. Якщо говорити про салон автомобіля, то Mercedes завжди вмів робити гарні стильні салони, і цей автомобіль не виключення. При всьому моєму скептичному відношенню до бренда, салони прям топ, цей салон мені дуже подобається. Класна оця центральна консоль з дефлекторами, виглядає все дуже стильно. Якщо говорити про комплектацію, в нас йде світлий шкіряний салон, є панорамний дах, є пакет електрорегулювання передніх сидінь з функцією пам'яті, причому у нас є електрорегулювання керма, в пам'ять також запам'ятовує положення керма та дзеркал. Пам'ять трьохпозиційна. Є спортивне кермо з пелюстками перемикання передач. В нас йде двохзонний клімат-контроль, є додаткові асистенти, які я ще не озвучив, це асистент розпізнавання дорожніх знаків. Я, напевно, забув сказати, є підігріви передніх сидінь, запуск двигуна кнопкою. В нас йде декоративне оздоблення з натурального шпону, це, здається, клен, якщо я не помиляюсь. Дуже круто реалізована контурна підсвітка салону, це амбієнт підсвітка, дуже круто виглядає, набагато краще, ніж в конкурентів, що є, то є. І, в принципі, в автомобілі ще є дуже багато цікавого. Тут дуже прикольна система мультимедіа, вона з самого початку не дуже зрозуміла, але буквально декілька хвилин користуєшся і далі все досить просто. Система підтримує функції навігації. Навігація, на моє здивування, штатна, працює досить непогано. Є Apple CarPlay та Android Auto, правда, тільки дротові, бездротових тут немає.
Що ти дивишся? Говори.
І також у нас є вибір режимів їзди. Кажу, да? Чи ні?
Ти ведучий від Бога. Ти ж знаєш, я то все пишу, та я то все викладу.
Давай.
Все, я вже видалив попередній варіант, та.
А що ти, блядь, розказуєш?
Видалив.
Ось такий автомобіль ми привезли для нашого клієнта. Автомобіль класний, цікавий, дуже стильний, а головне, був куплений по дуже хорошій ціні, і клієнт заощадив кошти, при тому, що автомобіль дійсно в класному стані. Якщо б ми такий автомобіль оглядали по разовому огляду, ми би також його рекомендували до покупки. Тому, кого будуть цікавити автомобілі з Європи, ви можете звертатись до нас. А всім, хто додивився відео до кінця, дуже дякую, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, бо далі буде багато цікавого.